Наразі створюємо тест. Додати діяльність або ресурс звичний для нас. Шукаємо діяльність тест. Вводимо назву тесту, до прикладу, тест до теми 1. Можемо надати опис курсу. Виконайте тест як варіант. Можемо і не давати. Якщо ми обираємо вибір часу, то тут ми можемо конкретизувати, коли цей тест буде активний і коли цей тест завершить свою активність, якщо нам потрібно це вказати. Можемо зазначати оцінки, макети запитань, кожне запитання, поведінка запитань, випадковий порядок. Чому? Щоби студенти, до прикладу, не ділилися варіантами відповіді. Якщо ні, то ставимо ні. Зазвичай залишаю так. Параметри перегляду можете змінити у випадку те, що студент буде бачити, коли буде виконувати, і після того, як виконає безпосередньо тест. Якщо ви знімаєте галочку, то ця інформація студенту не буде наявна після виконання тесту. Вигляд ми маємо з картинкою чи без, які ми безпосередньо ставимо. Є додаткові ще варіанти, які ми можемо додавати до тестів. Зберігаємось і повертаємось до курсу. Маємо додати запитання. Додаємо запитання, клікаючи «Додати», нове запитання, нове питання. І, до прикладу, ми вибираємо багатоваріантне питання, варіант тесту, і додаємо. Як ви розумієте поняття, вводите формулювання запитання. Або можна подати «Виберіть один варіант відповіді». Який варіант короткого означення питання вам підходить, те ви сюди і вписуєте. Тут ви записуєте конкретно запитання, там у якому році, ставите, що вам потрібно. Далі переходите до оцінку, як правило, я залишаю 1, чому одна правильна відповідь 1 бал. Ми готуємо відповіді. Ну, хай там буде, ми говорили, в якому році, то ми ставимо рік. І якщо ця відповідь є правильною, я вибираю 100% оцінка. Інші варіанти відповіді, що я ввожу, я не зазначаю нічого. Зберегти та зміни. Ми маємо запитання. Так же само ми додаємо наступне запитання, клікаючи багатоваріантне запитання, додати, тобто все те, як ми і працювали з вами в старому мудлі. Варіанти відповіді. Якщо варіант відповіді буде інший, то ми вибираємо 100% в тому варіанті відповіді, який є нам потрібний, і зберігаємо зміни. Ми маємо вже два запитання в тесті. Якщо ми говоримо про налаштування, ми можемо змінити його самий початок, так, коли ми створювали, клікнувши за можливістю налаштування, перейшовши на тест, ми бачимо безпосередньо те, як студенти будуть бачити наш тест перед собою, завершують спробу і відправляють нам. Таким чином ми будемо бачити їхні варіанти відповіді, правильно чи ні. На цьому створення тесту даного виду ми можемо продовжувати стільки, скільки нам запитань, до прикладу, у цій темі необхідне.